Вітаю вас, любі вчителі! Сьогодні поговоримо про наших дітей, про дітей, які пережили період ковіду, початок і розпал страшної війни, але залишилися цікавими, розумними і творчими. Упевнена, що саме вони відбудують нашу прекрасну Україну та приведуть її до процвітання. Цьогоріч ми зустрічаємо школярів, які 4 роки навчалися за програмою нової української школи. Це інноваційна і цікава програма, за якою я мала змогу спостерігати і як психолог, і як мама. Ми всі пам'ятаємо, яким непростий був цей час. 2 роки карантинних обмежень, онлайн-навчання, яке унеможливило застосування багатьох методик, а потім ще й навчання під час війни в умовах гострого стресу. У нас самих з'явилося багато сумнівів і страхів, а розгублені дорослі – погана опора для дітей. І щоб рушити в новий навчальний рік із новими силами і натхненням, почнемо з того, що дізнаємось, хто ж вони, сучасні п'ятикласники. Сьогодні я познайомлю вас із теорією поколінь, яку розробили американські вчені Ніл Гоуф і Вільям Штраус. Одразу ж зазначу, що будь-яка теорія – це лише спроба систематизувати і зрозуміти певні закономірності розвитку, сталість чи плинність змін у суспільстві, пояснити логіку деяких соціальних явищ, які призвели до формування особистості. Але, безперечно, це не привід узагальнювати і навішувати ярлики. Усі діти різні, і ми маємо це врахувати. Теорія поколінь допомагає нам зрозуміти, що вплинуло на те, якими ми є і якими бачимо наших дітей. Спочатку її використовували як маркетинговий інструмент, який допомагав визначити потреби людей різних поколінь. Але можна застосувати її і до освітніх процесів, щоб зрозуміти, як мотивувати дітей до навчання. Суть теорії в тому, що умовно покоління діляться на 4 різних категорії, які послідовно змінюються кожні 20 років. А потім цикл 4 поколінь запускається знову. Люди одного покоління об'єднуються навколо спільних цінностей та історичних подій, під час яких вони дорослішали. Це можуть бути війни, економічні гойдалки, еміграція тощо. Наприклад, люди, які виросли в повоєнні голодні роки чи пережили голодомор, усе життя роблять запаси продуктів чи загодовують своїх дітей і онуків. Так працює колективна травма, коли травматичні події впливають не тільки на безпосередніх учасників, а на інших нащадків. Нинішня війна, безумовно, вплине на покоління, про яке ми сьогодні говоримо. Вона вже є колективною травмою для свідомості цих дітей. І ми не можемо не враховувати це в навчанні та вихованні.
Перед вами умовна періодизація поколінь, позначена роками. Межі варіюються в радіусі 3 років. Нагадаю, що періоди за теорією, яку ми розглядаємо, повторюються через четверте, тобто п'яте покоління, схоже на перше. Визначмо деякі риси попередніх поколінь, щоб зрозуміти, які характеристики притаманні нам. Мовчазне покоління. За назвою можна здогадатися, що представники цього покоління намагаються зайвий раз не висловлюватися на різні гострі теми. Вони звикли не виділятися з натовпу, щоб не звертати на себе уваги, бо знають, як це може бути небезпечно. Мають заощадження на чорний день, бо пережили скрутні часи. Для цих людей характерні такі риси, як терплячість, слухняність, повага до законів, небагатослівність, дотримання правил, запасливість, обережність, дбайливе ставлення до здоров'я. Покоління бебі-бумерів. Назва покоління говорить про період високої народжуваності, характерної для повоєнних часів. На відміну від попередників, ця категорія людей дуже любить поміркувати на теми проблем у нашій державі чи й усьому світі. Вони вірять у світле майбутнє нашої країни, готові працювати заради розбудови держави. Через постійне перенавантаження роботою вони мало приділяли час своїм партнерам і дітям. Наступне покоління X, до якого належу і я. Це дуже продуктивне покоління. Надивившись на недоліки батьків, вони зробили певні висновки і змінили свої погляди та пріоритети. Витрачати свої сили і час на роботу вони готові лише задля свого добробуту і задоволення потреб своєї сім'ї. Основне завдання покоління X – дати своїм дітям усе те, чого не було у них. Гарний одяг, сучасні гаджети, вищу освіту, машину, квартиру і загалом те, що допоможе почуватися комфортно та незалежно. Це безпосередньо батьки дітей, які зараз ходять до школи. Але більшість батьків теперішніх п'ятикласників належить до наступного покоління, і вам доведеться це врахувати під час комунікації з ними. Це покоління Y. Їх ще називають міленіалами або поколінням Next. Самовпевнені, активні, волелюбні, незалежні. Представники покоління Y суттєво відрізняються від усіх своїх попередників. Це перше покоління здатне абсолютно легко вправлятися з будь-якими гаджетами, сучасними способами комунікації. У роботі їх у першу чергу цікавлять великі зарплати, а ще індивідуальні умови, які забезпечують бажаний комфорт. Це покоління знецінює вищу освіту, але полюбляє спеціалізовані курси і здобуває скіли. Вони мають ліберальні погляди і виховують за ними дітей, цінують корисні знайомства. Наступне покоління вам добре знайоме, бо це сучасні підлітки, народжені після 2000 року.
Можна сказати, що вони народилися з гаджетом в руках, тому краще, ніж ігреки, розбираються в нових технологіях. Щоб не створювати нездорових асоціацій, будемо називати їх зумерами чи центеніалами, бо дуже ймовірно, що вони доживуть до 100 років. На відміну від усіх попередніх поколінь, їх не цікавлять ані гроші, ані дорогі машини, ані квартири, бо це все їм забезпечують батьки, ті самі ікси, які роблять все заради дітей. Зумери виявляють цікавість лише до того, що дає змогу випробувати нові відчуття. Схильні до залежності, наслідують поведінку авторитетів серед сучасників, співаків, блогерів, медійних осіб, тому часто не мають власної думки, хоча можуть майже все загуглити. Не хочуть учитися, мріють про легкі професії. Серед таких, наприклад, блогерство. З дорослими, які не розуміють їхній спосіб життя, просто припиняють спілкування. Набагато рідше активно бунтують і сперечаються, ніж міленіали. Віддають перевагу тихому бунту і саботажу. Цікавляться психічними розладами і знаходять їх у себе. В майбутньому не планують мати родину, тільки компаньйона для проживання. Думки про дітей сповнюють їх жахом і сумом. Відкрито говорять про свою сексуальну орієнтацію та самостійно визначають свій гендер. Покоління центеніалів найбільше схоже на мовчазне покоління і справді має з ними багато спільних рис. Насамперед, вони точно небагатослівні. І ось ми дійшли до наших п'ятикласників, які належать до нового і дуже цікавого покоління, яке вже відомо під назвою Альфа. Варто зазначити, що це покоління умовно ще можна вважати центеніалами, бо їх поява вписується в ті умовні 20 років, які ще не минули. Але разом зі спільними рисами психологи помічають ще й нові, суттєво відмінні від попереднього покоління зумерів. Можливо, плин часу настільки прискорився, що поява нового покоління настала раніше. Вважається, що перші альфи почали народжуватися з 2010 року, тому саме вони зараз підуть у п'ятий клас. Ці діти не знають світу без гаджетів і пізнають простір трохи інакше, ніж усі попередні покоління, часто безпосередньо через будь-який екран. Про їхні когнітивні здібності ми поговоримо в наступному відео, а поки що нам важливо визначити їхні психологічні особливості. Вважається, що ці діти розвиваються в прискореному темпі і в них є шанс стати технологічними новаторами. Ймовірно, в їхньому житті в багатьох аспектах буде присутній штучний інтелект. Тут варто згадати, що їхні батьки, міленіали, добряче вкладаються в розвиток своїх дітей і буквально з пелюшок починають віддавати їх на різні розвивальні курси.
Дуже часто це потреба реалізації бажання і амбіцій самих батьків. Мабуть, і вам траплялися діти, які вже в перший клас йшли досить втомлені, перевантажені різними гуртками і навчанням. Тут варто згадати парадокс раннього розвитку. Що більше у дитини організованих занять, то менше в неї часу для спонтанного вивчення світу й гри, і то менше дитина насправді розвивається. Інтелектуалізація і комерціалізація дитинства стала всесвітньою проблемою, і саме в цих умовах виховуються ці діти. Хоча треба визнати, саме їхні батьки, міленіали, найбільші споживачі психологічної літератури та книг про виховання дітей. Але вибрати з методик навчання та розвитку ті, що підходять саме їхнім дітям, доволі складно. Тож батьки часто експериментують чи намагаються дати їм те, чого самі не отримали в дитинстві. Так діють компенсаторні механізми. Результат, який ми бачимо сьогодні, досить несподіваний. Альфи живуть у режимі багатозадачності і часто страждають від недостатньої концентрації уваги. Тому їхній стандарт сприйняття – кліпове мислення. Якщо до цього додати неймовірно великий потік інформації, який вони намагаються обробляти, то перевантаження стає добре видимим. Щоб захиститися від цього, вони починають мислити і спілкуватися картинками. Через це дуже часто втрачають навички безпосереднього спілкування. Тепер для того, щоб почати розмову, їм потрібен посередник у вигляді гаджета чи будь-який інший комунікатор. Їхнє спілкування – обмін картинками, смайлами, відео, гіфками. Альфи дуже швидко проганяють інформацію через себе, тому більшість з неї не встигають запам'ятовувати. Їхнє мислення суттєво відрізняється від усіх попередників. Їм не важливо запам'ятовувати адреси, дати чи імена. Вони зберігають не інформацію, а посилання на джерело, де її можна отримати, класифікувати і застосувати надалі. Часто їх називають поколінням дітей Ілона Маска, бо вони вперше за останні 50 років почали мріяти про професію астронавта. Відрізняються від попередників мисленням, яке дає їм змогу аналізувати факти за визначеними схемами. Цікавляться дорослими питаннями, які навряд чи задавали діти ще 10 років тому. Наприклад, ким саме працює мама або тато, скільки вони заробляють. Ба більше, проводять подальший аналіз, чи вистачає цих грошей для забезпечення їхніх потреб. Як наслідок, чи придатна ця робота для них у перспективі. Вони практичні, не соромляться зайвий раз запитати навіщо. Якщо відповідь їм не сподобається, пояснити важливість тієї чи іншої дії буде вкрай проблематично. Вони вміють вимикати людину як радіоприймач.
Альфи дуже люблять модні речі, виросли в оточенні нескінченної кількості іграшок, одягу і сучасних гаджетів. Вони миттєво втрачають інтерес до чого-небудь, їх складно вразити чи ощасливити. Буває, що важко замотивувати, але не неможливо, і ми маємо це зробити. Ще раз нагадую, поділ людей за віком дуже символічний, тому важливо використовувати теорію не для того, щоб навішати ярлики, а лише як інструмент для порозуміння.